Від початку широкомасштабного російського вторгнення на Сумщині зазнало руйнувань до півсотні медичних закладів. Тож, плануючи їх обов'язкову відбудову, відповідно до закону України номер 6306 і на продовження реформи охорони здоров'я, всі лікарні готуються до зміни статусів. Зокрема, набути статусу кластерної готується в Сумській міській клінічній лікарні Святого Пантелеймона.
Кластерні лікарні – це якби потужні лікарні, в яких можна надавати таку допомогу, як лікування інсультів, інфарктів, нейрохірургія, там, кардіохірургія і всі інші речі. І ми вже бачимо, що Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день чітко заявляє, що, наприклад, лікування там інфарктів, інсультів, вже такі пакети не будуть підписані з некластерними лікарнями.
У Сумській клінічній лікарні Святого Пантелеймона до реформи готувались цілеспрямовано кілька років. Заклад має найбільшу кількість договорів з НСЗУ – це 21 пакет медичних послуг.
Це якраз був і розвиток нейрохірургічної служби, ортопедії, травматології, інсультного пакета і таке інше. Тому на сьогоднішній день ми чекаємо нових контрактів з НСЗУ.
Ключовий принцип на цьому етапі реформи, що швидка повинна доставити пацієнта не до будь-якої найближчої лікарні, а до спеціалізованого закладу, залежно від складності випадку та важкості стану пацієнта.
Що стосується нейрохірургії, це високоточні операції на хребті, це ми почали імпланти там встановлювати, операції безпосередньо в головному мозку.
Кластерна лікарня має бути забезпечена обладнанням відповідно до свого рівня в госпітальному окрузі.
НСЗУ пропагує ідею, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто пацієнти вибирають будь-який лікувальний заклад, вони вибирають будь-якого лікаря, якого вони вважають за потрібне, і цим самим підвищується якість. Тому що в ті місця, де йдуть пацієнти, туди стікаються кошти, і ці лікарні розвиваються. От ми якраз і є, на мій погляд, ми є зараз тією лікарнею, яка розвивається.
Я працюю дуже давно, з 96-го року, але якщо порівнювати насичення лікувального закладу медичним обладнанням, то в клінічній лікарні Святого Пантелеймона, що мене і підкупило перейти сюди працювати, це найкращі умови для того, щоб можна було розвиватися. Ми виконуємо лапароскопічні операції на кишківнику, виконуємо складні операції на шлунку.
У нас є новітня це дуга, яка дозволяє нам оперувати на хребті і бачити операційне поле онлайн в рентгеновському режимі. Є в нас чудовий краніотом, недавно закуплений. Це спеціальна апаратура для, скажімо так, мікрохірургічних втручань на головному, в тому числі спинному мозку, тобто буде мінімальна травматизація тканей. Зменшуємо, зменшуємо, так би мовити, інвазивність операції. Все це для користі хворого.
На сьогодні лікарня Святого Пантелеймона обслуговує півмільйона жителів області. Після завершення процесів об'єднання усіх медичних закладів у кластери потоки пацієнтів розподілять рівномірніше. Щодо кількості персоналу про скорочення не йдеться. Навпаки, кластерна лікарня потребуватиме більшої кількості лікарів. Тетяна Полозова, Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.